Сьогодні 16 вересня і трошки поговоримо про помідори. Чи можуть вони вирости на Житомирщині без обробітку? Чи таке можливо? На вулиці зробили ось такі опори для підв'язування та висадили помідори. Проте садили помідори в більшості своїй чері, так як знаємо, що це більш стійкі до фітофтори помідори. Тому почнемо із першого сорту. Ось ви бачите, ситуація не досить приємна, вже почали відростати нові, але більшість із них почорніла. І перший це манікюр. Перший це манікюр. Манікюр має бути ось такий. Помідори бачимо схожі, відповідають. Середній 2 метри висоти, високі, ароматні, з приємним запахом і без пошкоджень. Висять ціле літо. Щільні, суперурожайний сорт, величезні грони і сотнями. Звичайно, їх тут є величезна кількість, вони не ушкоджені, але ушкоджені фітофторою. Ось величезні грона, величезний цвіт. Але на насіння будемо мати. Трошечки є фітофтора, їх вразила. Отож, йдемо далі. Хто ще із черіків міг вистояти та не ушкодитись фітофторою? Наступний сорт, який Red Berry. Red Berries. Ось вони є. Підпис. Наш Red Berries, тобто червона. Мають бути червоні. І у вас Red Berries. Ось мають на таких бути гілочках. Такого нема. Гілочки ось такі. Їх теж достатня кількість, але їх досить вразила фітофтора. Зараз тільки почали знову відростати. Ось ви бачите, нові помідорки відростають. Їх теж є, але вони не стійкі до фітофтори. Тому, думаю, без обробітку вони не зможуть дати урожай. Бачимо так, деякі поодинокі, більшості їх зовсім нема. Йдемо далі. Наступні Berry Crazy Cherry, божевільна вишня. Їх тут є трохи, звичайно. Ось такі цвіт. Але їх теж вразила фітофтора. Звичайно, на насіння буде. Ось де-не-де трошечки є. Помідорки відповідають. Солоденькі, але їх вразила фітофтора. Зараз цвітуть, але вони вже, звісно, що не встигнуть. Наразі маємо ще якісь жовтенькі, дуже гарні. Не можу знайти підпис.
Невелика кількість, але ось такі на гілочках достатньо гарно виглядають та ще й смачні. Отож, будемо шукати підпис. Решта все чорнота. Фітофтора все поразила. І ще один сорт. Цей сорт самий найстійкіший Blue White. Він має ось такі помідорки. Спочатку вони такого синього кольору темного, потім стають жовті та смачні. Ось, гронки не зовсім відповідають, мають бути довгі, але тут трошки інші. Хоча самі найстійкіші виявились до фітофтори. Cherry Blue White. Вони перш темні, потім стають такі жовтесенькі із бочками, а бочки у них ось такі темненькі з антоціаном. Мали бути на гілочках, трошки відрізняється. Та проте, ось навіть якась червона, вона теж така цікава. Ось дуже гарнючі, смачні Blue White. Отож, цей сорт серед всіх чериків виявився найстійкішим до фітофтори. Зараз маємо ще ось велику кількість зелених. Думаю, вони ще встигнуть достигнути та дати врожай. Тому Cherry Blue White найстійкіший серед усіх чериків. Він у нас на півночі на Житомирщині витримав випробування погодними умовами. Тобто ці помідорки без обробітку дали більш-менш непоганий урожай. Тому Blue White черики, які родять на Житомирщині без обробки.